Податкова може призначити будь-якому українцеві штраф в кілька десятків тисяч гривень. Одразу виникає питання, за що? А, скажу вам більше, вже навіть є закон. Зараз розкажу, що взагалі відбувається, але а, моя думка така, що ось ці нещодавні, знаєте, заяви, що там Нацбанк буде збирати про всіх інформацію і так далі, і так далі, потім все це передавати до податкової, я думаю, що все це дуже-дуже якось тісно зв'язано. І що нам казали, що ні, ні, це не буде стосуватися простих українців, думаю, це неправда. Я думаю, що це буде стосуватися всіх. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Податкова може призначити українцям штраф розміром в кілька десятків тисяч. А, за що б ви думали? За ігнорування її запиту. Тобто, якщо українець не надасть у відведений термін якихось там запитаних даних, то може за це поплатитися, ну, немаленькою сумою. Такого дозволу податкові органи отримали завдяки закону номер двадцять дев'ять сімдесят, який почав діяти з двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять третього року. Нам про це також ніхто нічого не повідомив. Це, знаєте, нагадує, як це було із постановами різними, там і комунальними, і з повірками лічильників, і, ну, взагалі дуже багато, знаєте, от дуже-дуже багато різних моментів, про що нам не повідомляли, і потім це просто як відро холодної води на голову. Отож, відповідно до цього закону, Державна податкова служба може будь-якому українцю, будь-якому надіслати запит на інформацію там щодо його майнового стану. При цьому в запиті можуть бути зазначені дані, які хотіла б отримати податкова служба громадянина. Причому всі дані, які він надасть на запит податкової, мають бути документально підтверджені. Чимало українців, ну, скажімо так, якось це пояснюють ті, хто хоче все це робити, що наче люди не відчувають за собою там ніякого гріха, там ігнорують запити і так далі. Але якщо б знали, що там за це доведеться розплачуватись, то ставилися б до цього більш відповідально. Ну, знаєте, тут хочеться сказати так, ну що взяти з простих українців? Нехай трусять тоді депутатів, нехай е, трусять різних можновладців. Я думаю, що з них є що спитати. Але, бачите, їх ніхто не трусить. Тому я думаю, що будуть братися знову за простих українців.
І от у разі, якщо податківці встановлений термін не отримують відповіді на свій запит або отримують якусь там неповну, неточну відповідь, то українцю можуть призначити штраф, причому розмір там не маленький. За повне ігнорування запиту такого доведеться віддати п'ять мінімальних зарплат. На сьогодні це становить тридцять три з половиною тисяч гривень. Якщо ж людина надала неповні дані, то може коштувати там такий штраф в розмірі однієї мінімалки – шість тисяч сімсот. При цьому громадянам також варто знати не лише свої обов'язки, а й обов'язки податкової служби. Зокрема, запит на інформацію має бути письмово оформлений на офіційному бланку податкової і обов'язково на ньому має бути друк податкового. Крім того, в ньому має бути зазначена підстава. На якій підставі? Чого ви питаєте? Чого ви цікавитесь? Має бути підстава. Також має бути сформований чіткий список документів, які е, потрібно для того, щоб там відповісти на питання податкової. Е, Я хочу нагадати, що, приміром, українські біженці в Німеччині, самі того не знаючи, можуть заробити собі величезний штраф в розмірі від тисячі до п'яти тисяч євро. Виявляється, що там категорично заборонено годувати диких голубів і інших птахів на вулиці і в будь-яких громадських місцях. Знаєте, коли прочитала цю новину, ну, чесно, нам, мабуть, такого не зрозуміти. Не знаю, якийсь в нас, мабуть, інший менталітет. А, тому ось такі, бачите, бувають штрафи за кордоном. Тому, дорогі українці, хто зараз знаходиться в Німеччині, не годуйте птахів, бо отримуєте величезний штраф. В мене на сьогодні все, дорогі українці, бережіть себе, зустрінемося завтра.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.